Всім привіт, любі глядачі! Ми відкрили нову лігу, вона називається Spring Cup UGL. У цій лізі 5 команд і буде 10 турів. Максиме, розкажи все поподробніше.
Буде 4 кубки. Ну і медалі, і грамоти. За перших три місця це медалі, кубки, медалі, медалі, медалі тільки. Третє місце це тільки медалі. За друге місце це кубок, грамота і медаль. За перше місце грамота, кубок і медаль.
Ну,
І ще є кубок свій. Це і воротаря,
І найкращого бомбардира. Тому це буде дуже цікаво. У нас вже тут все розписано. Я зараз вам прочитаю всіх гравців, котрі будуть грати у цій лізі. Є такі команди. СФК Сокіл, це наша з Максимом команда, Арсенал, Мадрид, Фейнорд, Мілан. Почнемо з самої найгіршої, це Мілан. Там грає Тернавський Михайло. Це, ну, такий собі гравець, непрофільний. Да, Такий захисник є Назаренко Артем.
Захисник, вибач, що я перебиваю.
Я чесно сам не знаю, хто це. Максим, розкажи.
Маленький такий, ну йому, ну, він не маленький, йому 8 років. Ну, він типа карлік, ну йому 8 років.
А, все, я зрозумів, який це Артем. Неприлюк Марк, він непогано грає, скажімо, непогано, може нав'язати боротьбу. Так, продовжуємо. Неприлюк Марк — це доволі непоганий нападник, він може нав'язати боротьбу, може забити доволі, це можна сказати, як найкращий гравець у команді Мілан. І залишається.
Останній гравець Міша Попович. Такий собі, він б'є лівою ногою, не, ну не так сильно грає.
Потім йде Фейнорд. Добре, Максим буде. Ми так будемо по очередності розказувати. Або давай краще по гравцеві. Далі йде Фейнорд. І Да, це доволі сильна команда, яка претендує на доволі високе місце.
Доволі сильна команда.
Дугін Женя, перший гравець, це у них ядерна пушка, <laughs> як би це смішно не звучало, але він дуже класний бомбардир, він може вгатити зі своєї половини полю, може рятувати команди. Дуже класний гравець.
Ну, є ще в них такий захисник Только Марк. Він теж нормально грає. Ну, він захисник.
Да, він доволі непоганий захисник. Також ну, Да, це мій однокласник, тому я знаю всі його сильні сторони, тому мені Проти нього буде грати, ну, не дуже важко.
Це Юрин однокласник.
Але у нього є дуже гарна візитна картка, це підкат. <clears throat> У нього дуже крутий підкат. Далі Неприлюк Марк. Також розказую, із-за того, що мало гравців у типу, ну, мало гравців, тому. Ой, вибачаюсь, я вибачаюсь. Не Прилюк Марк, а Головаш Ярослав. Це теж дуже сильний гравець з фізичними качествами. Він дуже класний.
І напевно він буде починати на воротах. Ну і останній гравець Швець Ярослав.
У нього є ще такий псевдоним Патрік. <laughs> Да, якби це смішно не звучало. У нього є дуже. Він може грати як і у нападі, так і у захисті. У нападі він, коли я з ним граю, цей, ну тому ну, він доволі непоганий. Тому цей, ну, а в захисті у нього є дуже класний виніс. І наступна команда це Мадрид. Максим, починай.
Шапірко Данило. Він грає в захисті і дуже круто грає. Ну, може відрізати передачі, ну, може бити, якщо таке. Ну, він не б'є, він дає передачі.
Да, у нього є дуже великий страх, це пробити по воротах. Ну, це, ну, справді мінус. Далі йде Генслер Нікіта. Це дуже крутий воротар. Воротар дуже крутий, і ще раз повторюю, дуже крутий. У нього є і пригучість, у нього є все. Тому ну, він може поборотися за золоту рукавичку воротаря. Далі йде Наум Попов, Максим, розказуй.
Наум Попов. Це він нападник. І ще таке подробність. Наум мені сказав, що він заб'є 20 голів. Ну, Юрій теж.
Ну, да, ну це, я думаю, це ну, брехня. Бо йому всього-навсього 7 років чи 6, я вже не пам'ятаю, але, ну, це нереально забити проти таких монстрів. Далі йде Шапірко Михайло. Це, можливо, у них буде схема 2-2, і це буде, можливо, буде другий нападник.
Яке 2-2, дебіл?
Ну, А, вибачаюся, 1-2, можливо, буде схема.
Один на воротах.
І це буде, мабуть, другий нападник, але у Міші є мінус, що він не повертається в оборону. І далі розказує за передостанню команду.
Арсенал це дуже крутий склад. Він може поборотися за перше місце, так же само за друге, за третє.
Там грає Богдан Кононученко. Дуже сильний гравець і в захисті теж. Може, де хочеш грати. Він грає в моїй групі 15-16, ой, 15-14 року, вибачаюся. І зараз Юра теж про нього розкаже.
У Кононученко Богдан, він дуже любить цеплятися за м'яч, дуже любить вигризати боротьбу, і 90% він виграє боротьбу. А далі у нас йде Тупічин Глеб. Це такий монстр у захисті. Це, мабуть, найкращий, один з найкращих захисників ліги нашої UGL. Тому, ну, про нього тут майже нічого сказати.
Ну, у нас теж є, ну, у нас теж є захисники, як Юра, як я, як даже Міша може стати, і Даня теж Шапірко.
Але це потім. І далі у нас іде Даня і Кирил. Вони два брати. Даня молодший за Кирила, але я б не сказав, що вони прям сильні. Тому про них ми не будемо прям відкрито говорити. Далі у нас іде.
Кирил трішки грає краще, ніж Даня.
Да. Тому йдемо до команди Сокіл. Тут це ось на екранах ваших Максим Бондар.
Капітан.
Да, капітан СВК Сокіл. Це команда, яка претендує на перше місце. Далі йде Сімонько Юрій, це я. І я... Добре.
Да, ти дуже круто відрізаєш передачі, тим більше в защиті, можеш дати велику передачу, а можеш із кутового дати на голову, чи сам із голови забити.
Тобто я більше універсальний гравець, але моя рідна позиція — це центральний захисник. Далі у нас іде Фельман Матвій. Це дуже крутий воротар, який разом із Генсвером Нікітою будуть боротися за золоту рукавичку воротаря. І розказують за останнього гравця.
Міша Ковтун, ну це як мій однокласник, як мій одноклубник. Ну, він і Юрин теж одноклубник, ми ж граємо в одній команді.
Да.
Він теж, ну, непогано грає. Він почав грати із третього вроді сезону, а це сьомий.
Да.
Юра, розказуй про нього.
Ну, це такий, ну, гравець більше, ну, в плані фізичних качеств він слабенький трошки, але, ну, у нього є боротьба, він може зачепитись. Всього, нагадую, буде 10 турів, і перший тур починається у нас 26 або 25 квітня.
В следующем відео ми розкажемо, які команди будуть боротися з першому туру, другому туру, третьому, четвертому, п'ятому.
Да. Тому всім здоров'я бажаю, всім до побачення.
Шостому. Bye-bye.